Доброго дня, друзі! Компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас приїхало чудове нове надходження Dodge Journey 2,4 атмосферний двигун 2016 року випуску. Автомобіль потонований, має 17 радіус, зимову гуму на легкосплавних дисках. Чудовий просторий багажник, в якому ви зможете легкістю перевозити ваші речі, розетка під 12 вольт. Автомобіль семимісний, має третій ряд сидінь. По салону чудовий текстильний салон, не затертий, не задряпаний, механічне регулювання заднього ряду сидінь, карти дверей також в чудовому стані. Потолок також в чудовому стані, не затертий, не подряпаний. Безключовий доступ, електропакет, карта дверей переднього ряду також в чудовому стані, мультикермо, круїз-контроль, трьохзонний клімат-контроль. Зазначений пробіг автомобілю 112 тисяч миль. Тому запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також діють програми лізінгу та трейдингу. Всім гарного дня!